Доброго дня всім! Рада вітати вас в цьому чудовому залі. Черговий, будь ласка, прозвітуйтесь про явку учнів та готовність їх до роботи. Ліля, прошу.
Готові до уроку.
Сьогоднішньої теми я хочу розпочинати з слів відомого англійського письменника Джона Рескіна. Для того, щоб люди знаходили щастя в своїй роботі, необхідно три умови. Робота повинна бути їм під силу, вона не повинна бути виснажливою, її обов'язково повинен супроводжувати успіх. Тому і я вам бажаю сьогодні на уроці гарного настрою, успіхів і взаєморозуміння. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему підготовка торгового залу до обслуговування. І тема